Хто нічого не розуміє в бізнесі, прошу проходити повз і не дивитися це відео. Всім іншим, хто шукає класний стартап для заробітку, пропоную вам придбати ось таких чудових, гарно нагодованих, упітаних молодих <laughs> чоловіків у самому-самому соку і в розвитку своїх сил. Гарно їдять, практично не сплять, швидко ростуть. Ну і, в принципі, і шкодять нашій картоплі. Привіт-привіт, друзі! Петрук Агенція сьогодні знаходиться на своїх картопляних грядках. І сьогодні у нас відео про те, як ми боремося із колорадським жуком. Колись у давнину мудрі люди казали, що робота у неділю, вона зжирає все, що було зароблено протягом цілого тижня. Але є така робота, яку не можна перенести, наприклад, на завтра там, чи післязавтра, щоб її не виконати. Тому сьогодні, не дивлячись на те, що неділя, але вже вечір, близько дев'ятнадцятої години, і ми вийшли на наш город для того, щоб провести сьогодні боротьбу із колорадським жуком на нашій картоплі. Дякувати Богу, у нас вже пройшли дощі, встановилася уже гарна, тепла і суха погода, а це є дуже сприятливий період для того, щоб на ділянці, де росте наша картопля, почав масово плодитися, множитися і жерти картопляне листя колорадський жук. Картоплю ми ще жодного разу не кропили, тому сьогодні було прийнято рішення саме час це зробити. Чому я кажу, що саме час? Тому що, подивіться, молода картопля, нагадаю, що це сорт Торнадо від компанії Форсагро, уже викинула е, бубочки на цвіт. Бачите, вона вже хоче починати цвісти. А коли картопля цвіте, то бажано не проводити ніякі хімічні обробки куща. Тому для того, щоб не втратити урожай картоплі, не дочекатися, коли уже жук масово кине, ми вирішили сьогодні е, знищити того жука, який уже є. Ви бачите, я вам так телефоном веду по картоплі. Ну, це зовсім не масове явище. Картопля першої репродукції, вона не дуже уражується колорадським жуком, так як у неї листя тверде, волохате таке, і він не дуже полюбляє її їсти. Але все одно де-не-де жуки є. То для того, щоб не дочекатися, коли вже тут день-два і, і вони її вже зроблять якусь шкоду, ми сьогодні їх знищимо. Колорадський жук називається саме колорадським через те, що він потрапив до країн бувшого Радянського Союзу саме із Америки. І відбулося це у часи якраз холодної війни між Радянським Союзом та Сполученими Штатами. І навіть ходила така легенда, що це американці таким чином, таким способом борються із Радянським Союзом, що наслали на нашу країну ось цього такого шкідника, тому що це дійсно дуже небезпечний шкідник, і він в Сполучених Штатах теж наробив багато біди фермерам, які вирощували картоплі. Він зжирав повністю плантації, знищував урожай, і фермери несли величезні збитки. У нас теж, якщо, скажімо так, ну, не догледіти, він теж може наробити величезної шкоди, тому треба за цим слідкувати. Є люди, які кроплять там і два, і три, і чотири рази на, на сезон, тому що препарати є і системної дії, які працюють на перспективу, і є препарати контактної дії. Це ті, які знищують тільки, власне, те, на що він потрапив, на якого жука потрапив, наприклад, колорадського, того жука і знищив. Сьогодні ми застосовуємо хімічний препарат для боротьби, але можна застосовувати і біологічні препарати для боротьби із цією заразою. А, до речі, можна і використовувати і ще і курей, і індиків, і фазанів, і цесарок. Вони теж дуже полюбляють їсти, їсти колорадського жука, але нам, щоб їх <laughs> сюди загнати, тих курей, то в нас, в нас це не вийде. Можна було б, можна було б цим скористатися методом, але для нас він не є актуальним. Ось бачите, є такі кущі, що, що багато жуків, є такі кущі, що взагалі жодного жука немає. Тобто жук ще не масово уразив нашу картоплю. Ось бачите, тут взагалі жодного жука ніде немає. Але потрібно покропити всі, тому що препарат діє навіть на, на личинки та, та яйця жуків.
Не дивлячись на те, що наш канал Петрук Агенція – це канал про любов, про добро, про наше підсобне господарство, але все-таки відео сьогоднішнє наше про вбивство, про вбивство колорадських жуків. І для цього ми використали препарат Кораген. Друзі, не можу сказати про нього нічого, тому що цей препарат залишився у нас після того, як Олег кропив жуки мамі, це її препарат. Ми в минулому році користувалися препаратом Ампліго. Один єдиний раз ми ним кропили, все, більше потреби не було. Мама десь купила, не знаю, де цей препарат, будемо пробувати. Взагалі я вам раджу міняти препарати, навіть якщо ви і двічі за сезон чи тричі за сезон знищуєте колорадського жука на своїй картоплі, використовуйте, будь ласка, для цього різні препарати. Тому що жуки, ну, такі тварі, що вони звикають до діючої речовини і вона потім погано діє. Цей препарат пише, що токсичний, і найкраще його використовувати на початку яйцекладки жука. Можна використовувати його на картоплі, на овочах, також можна використовувати його на груші, на пізніх кісточкових. Він знищує не тільки колорадського жука, він знищує також і плодожерку, моль, листовійки, гусениці і каліфорнійські щитівки. Ну, ранню картоплю бажано вже дійсно ним обробити, тому що срок очікування чотирнадцять днів. А я думаю, що наша картопелька, так як вона вже цвіте, то ну, <laughs> чотирнадцять днів і можна буде вже пробувати десь там хоч собі на вечеру підшпортати, використати, подивитися, що там під нею зав'язалося. Вирвала собі букетик польових квітів і буду сходити уже на подвір'я, тому що ще одна робота є, яку навіть і в неділю треба <laughs> робити, не дивлячись на те, що неділя – вихідний день. Це годівля наших кроликів. А зараз ми використовуємо траву, яка росте на подвір'ї на нашій садибі. А хто дивиться наші відео, знає, що на садибі у нас є один вулик, в якому живуть бджоли. А хто дивиться наші відео, знає, що у Олега страшенна алергія на укуси цих комах. Тому туди ми їдемо вже тільки пізнім-пізнім вечором, коли бджоли вже всі у, у себе в доміку попивають чай, дивляться останні новини в марафоні, читають телеграм, миють ноги, лягають спати. Тому всім вам гарного вечора. Не забувайте, що сьогодні неділя, не забувайте зателефонувати або зайти до своїх батьків. Дітям приділіть увагу, бо вони наше все. Ми теж сьогодні їздили до церкви, тому що коли Яна в Черкасах, єдине, що ми можемо робити для нашої дитини, це щиро молитися за неї, за її здоров'я, за її успіхи і взагалі за всю нашу країну, за всю нашу Україну.
Гарного вечора! Ну і в кінці, в самому-самому вже кінці відео хочу заакцентувати вашу увагу на те, що ми змінили заставку каналу. Знаєте, це заставило нас ем, зробити такий коментар, що наше відео довго і, і ні про що. Люди, у нас не канал науковий, у нас не канал якогось інституту картоплярства, чи виноградарства, чи свинарства, чи, чи курятника. У нас канал про наше життя. Ми розказуємо у ньому те, що ми робимо, і те, що ми хочемо. Якщо вам не подобається, якщо вам довго, якщо вам нудно, проходьте повз.